Дівчата, ось що ми отримали, така новинка, м'ягесенька. Я вже хочу її зараз розглядати разом з вами. По-перше, вона така м'якесенька. А по-перше, це подушка для шиї. І це не просто у нас подушка для шиї. Зараз з вами будемо роздивлятися її ближче. Боже, яка вона м'ягесенька. Подивіться на це диво. Це не просто подушка, подушка-подружка, так? Це не просто така подушка для подорожей. Це буде ваш персональний такий портативний масажний салон. Тому забудьте тепер про дорогі масажні салони. Тепер у вас буде масажний салон на дому. Це саме така подушка, масажер для шиї. Боже, яка вона м'ягесенька, дівчатка. Слухайте, хочеться її вже подивитися, що там всередині, зазирнути. До речі, вже бачу, що можна її ось заряджати, так, від вашої зарядки, так, тут телефонної. Тут, до речі, у нас в комплекті подаруночок буде йти ось такий дріт, так, для того, щоб заряджати. Вбудований потужний акумулятор до 120 забезпечує до 60 хвилин автономної роботи. Це, тобто, 4 повноцінні сеанси масажу. Заряджається всього за 2 години від USB. Ось ми кладемо вам USB такий дріт в комплекті. Від павербанку можна, так, від ноутбука чи від іншої якоїсь мережі, так, що у вас є. Бо в мене, наприклад, є ліхтарик з павербанком теж іде. І ось можна теж при таких випадках, коли немає більше як зарядити, так, ви можете зарядити ще і від павербанку. Ідеально буде підлаштовуватися під унікальні контури вашої шиї, голови, плечей. Це гарантує такі, знаєте, максимальне розслаблення м'язів. Тут у нас є ось кнопочки. Дивіться, тут все просто. На одну кнопочку ви натискаєте, це ви вмикаєте, так, а потім ви вмикнули, потім, коли ви хочете вимкнути, ви утримуєте і вимикаєте. Ой, Боже, як воно, дівчата, як воно тут масажує. Зараз будемо з вами ще роздивлятися його зсередини. Далі, так, зараз. Зараз далі ви можете іншою кнопочкою собі регулювати швидкість. Ось цією кнопочкою, якщо тут включити, виключити, то інша кнопочка, бачите, з такими йде, як хвильками, так, три рисочки, ви собі будете регулювати саме швидкість. Дівчатка, натисніть одну кнопку і відчуйте, як приємно, так, таке глибоке, і буде, знаєте, масажування ваших м'язів. Ну, це буде не порівняти ні з чим, хіба що з руками такого, знаєте, кваліфікованого масажисту. Ви можете обирати серед 6 режимів інтенсивності від такого легкого розслаблення до глибокого, так, щоб глибоко пропрацьовувалися ваші м'язи. Не знаю, чи там зараз видно, ось ми навіть ще інфрачервоне світло, до речі, тут ще присутнє інфрачервоне світло, зараз, ага, ось трішечки видно тут, так.
Просвічується. Масажер працює практично безшумно. От якщо ви зараз, от я затихну на секунду. Чуєте, от, ну, майже безшумно працює взагалі. Це дуже комфортно, ви можете використовувати його навіть в офісі, так, і нікому не будете заважати, в літаку або поїзді, при цьому навіть не заважаючи оточуючим. Абсолютно, це подушка, ваш незамінний компаньйон. А в нас падіння вартості 1699 гривень. Називайте код товару дт1191. А у подорожі, слухайте, в літак, в поїзд чи в автомобілі, так, ви можете зберігати правильне положення своїх хребців. І коли ви приїжджаєте, так, вже до пункту призначення, повністю будете почувати себе відпочившими, тому що ви вдягаєте собі на шию цю подушку масажер, так, або в офісі на 15 хвилин масажу під час своєї обідньої перерви, можливо, так, собі поїли, потім ще одягнули цю подушку на шию і таким чином зняли собі напругу спричинену, так, якщо ми довго сидимо або якесь довге положення перед комп'ютером. Звісно, ми стомлюємося, шия теж, одразу хочеться, так, знаєте, її покрутити, розім'яти, зробити якусь зарядочку. Або, наприклад, перед сном, під час читання, або перегляду телевізору, так само ви можете використовувати собі цей масажер. Це такий миттєвий ковток до глибокого розслаблення. А постійне використання, до речі, допомагає значно послабити такі хронічні болі, як поліпшує, по-перше, циркуляцію лімфи, знімає набряки, що дуже важливо, так, підвищує еластичність м'язових волокон. Тому не чекайте, поки біль нагадає про себе, замовте нашу бездротову масажну подушку прямо зараз і подаруйте собі та, можливо, своїм близьким щоденний сеанс професійного масажу. У комплекті ви отримуєте саму подушку і ось такий зарядний провід, так, ось цей зарядний дріт, і тут іще буде йти інструкція. Ну, знаєте що, я хочу вже, тут така, до речі, класна ось куліска, дивіться, ви потім можете, тут є кнопочка, ви потім, щоб одягати на шию, ну, і, до речі, дивіться, як все просто і легко. Потім ви ще ж можете затягувати, так, ось тут теж вони натискаються, і ви цю шнурівочку можете собі відрегулювати, по своїй шиї затягнути. А я зараз, що мені довго це розказувати, я хочу вже на себе одягнути і випробувати саме на собі цю подушку-подружку. А в мене тут трішки волосся, ну нічого, зараз ми отак волосся туди закину і... О, дівчата, все, ви втратили свою ведучу на найближчих 5, а можна 15 хвилин. Дівчата, ви... О, пан режисер каже, ми не тільки втратили свою ведучу, ми ще й втратили попередню вартість, але це дуже гарні новини. Дівчата, так комфортно. 1199 гривень. Тепер може більше дівчат дозволити собі такий суцільний кайф. Боже, я не знаю, може, У мене волосся, ну зараз я нічого, можна і по волоссю поверх одягнути, щоб ви побачили взагалі цей вау-ефект. Бачите, по-перше, його не потрібно там тримати, так, це я зараз тримаю, щоб вам показати з усіх боків, з усіх ракурсів. Боже, як це приємно! О! І найголовніше, що сама ця подушка, вона така м'ягесенька, всередині є спеціальний цей механізм. Зараз спробую там відкрити, подивитися, чи є там щось відкрите, щоб вам продемонструвати. І, до речі, тут зараз спробую собі ще режими різні. О, тут уже інший режим, такий більш плавний іде, проминає. Так, дівчата, тут просто стільки режимів, така іграшка, будете гратися і обирати свій режим комфортний. А зараз вам ще продемонструю. Тут є кнопочки, дивіться, і ви собі, коли сидите, ви можете собі кнопочкою регулювати. Так, можна інфрачервоне світло або включити, або вимкнути його, так, вімкнути або вимкнути. Потім ви ще можете собі включити режим, так, обрати будь-який режим. Потім вимкнути, так, якщо вам не підходить той чи інший режим. Тому звертайте увагу, що тут і зарядний пристрій, тому ви навіть якщо десь в дорогу взяли і, наприклад, розрядилася ця подушка, так, ваша подушка-подружка, ви можете з легкістю достати свій павербанк і підзарядити її. Або від машинної зарядки теж можна заряджати без проблем, тому що головне з собою взяти ось цей такий дріт, так, перехідник. Ось така подушка, бачите, і вона така м'ягесенька, тобто ти можеш на ній лежати собі, сидіти, ось так сидиш, і в тебе голова починає розслаблятися. Так, хочу ще подивитися тут всередині зараз. Так, а що в мене вона, мабуть, мені не зарядили так її до кінця, так, і вона в мене сіла, напевно. Далі дивимося всередині. Що у нас тут всередині? Ага, всередині я бачу, тут у нас є спеціальний механізм. А, тут ще така йде прослойка м'ягесенька. Дивіться, ну я не знаю, чи тут буде видно особливо сам цей механізм всередині. Ось іде, який і інфрачервоне світло, так, додатково всередині. Зараз вам ось так буду демонструвати, дивіться. Всередині у нас ще йде цей механізм і додаткове інфрачервоне. Але несіть мені павербанк, у мене сіла якраз... А ні, о, пішло, дівчатка, дивіться. Дивіться, як це працює взагалі, подивіться. Тобто ось вже працює, зараз я буду переключати вам режими демонструвати. Він буде по-різному. А, тут ще у нас є інфрачервоне світло всередині, яке теж зараз увімкнула. Бачите, як цей механізм взагалі працює. Зараз вам будуть режими різні вмикати. Вони по-різному. О, бачите, тут уже інший режим пішов.
Вмикається і вимикається таким, знаєте, протяжним натиском, тому що я зараз просто натискала, а потім, коли утримала, то одразу змогла увімкнути. Тому треба натиснути трішечки, знаєте, утримати натиск, і тоді буде ваша подушка працювати. Подушка-подружка, так? Так, тепер я такий більш інший вибрала, плавний режим. Бачите, тобто ви можете собі регулювати, обирати, які ви хочете, так? Бачите, в зворотній бік. Ну, там вже потім можна собі гратися. А я б зараз, знаєте, що? Ну, зараз я хочу вибрати такий інтенсивний собі режим і спробувати ще раз покайфувати. Тому що, знаєте, це така подушка для релаксу, для відпочинку, для того, щоб ось так після, можливо, такого робочого дня собі релакснути, розслабитися. Ви отак її просто одягаєте. До речі, тут можна її, щоб не тримати, ви можете собі затягнути. Я зараз отак зроблю. Затягуєте і все. І ось вона тримається зараз. І мені не потрібно її тримати, але при цьому тут механізм працює і промасажовує мені мої кісточки, так, мою шию. А якщо ще прибрати волосся, дівчата, то взагалі там мені, здається, буде ще більше такий вау-ефект. Дівчатка, дуже комфортно. І вона не об'ємна, до речі, вона така, бачите, компактна, її з легкістю можна брати з собою в дорогу. Особливо, я пам'ятаю, коли літом їхала на відпочинок і коли треба, ну, довгий період сидіти, то це дуже прямо буде рятувати ця подушка, так, вона зможе вам допомогти розслабити. О, ніби, знаєте, хтось мене масажує прямо от руками і ніби точно знає, на яку треба саме точку, знаєте, піднатиснути. Боже, зараз так добре, аж незручно, тому що хочеться просто розслабитися і навіть замовкнути і нічого не говорити, тому що настільки приємно, що хочеш просто насолоджуватися процесом. Так, дівчатка, тому замовляйте, називайте код товару дт1191, нехай весь світ зачекає. І ми підключаємо резерви, тому що зараз пішло багато дзвоників, ми будемо підключати резерви. Ви обов'язково скористайтеся нагодою, зателефонуйте, замовте цей неймовірний гаджет, який має місце бути у кожного. Даруйте рідним, близьким. До речі, класна вартість – 1199 гривень. В середньому зараз, ну, менше 1000 гривень ми не даруємо, так? А якщо це прям дуже рідні, то це вже хоча б від 1500 ми стартуємо, так, в середньому. Тому ось такий масажер можна бачити і на Миколайчика, і під ялиночку, і на день народження подарувати, так? І ви завжди таким чином будете піклуватися, так, про своїх рідних, близьких, і потім вони, коли будуть ось кожного вечора, будуть згадувати: Боже, Валя, Ну це просто свято, це кожен вечір, от аж настрій піднімається, прийшов, стомлений, а оце, знаєте, одягнув і все, аж настрій піднявся. Як мені одна знайома каже, я їй порекомендувала один такий класний ліхтарик, і вона каже: Боже, прийшла, світла нема, а ліхтарик ввімкнула цей, аж настрій піднявся. Дівчат, так оце я зараз одягнула і все, і вже тобі і настрій, і релакс, і розслаблення, і масаж. Ну хто не любить масаж? Не знаю, можливо, і є такі, але я, наприклад, дуже люблю, хто б мене оце хтось пожмякав, порозминав, помасажував. А коли тут ще такі професійні руки масажиста, але насправді не потрібно кудись бігти, під когось підлаштовуватися, так, на котру годину, там десь записуватися. Тим більше, що в середньому один курс масажа коштує, як зараз ви можете у нас замовити цей масажер, так, бездротова подушка, масажер для шиї. А зверніть увагу, що в середньому треба зробити 7-10 сеансів масажу. І якщо ви будете йти десь сплачувати, так, навіть якщо той масаж 1000 гривень, то 10 сеансів – це вже 10 тисяч гривень. Так? Ну хай 7 сеансів, це 7 тисяч. А у нас 1199 гривень. І доставку ви ж не сплачуєте, тому що ми її сплачуємо за вас. Боже, як це приємно, слухайте. Ну, це не передати словами, це краще один раз відчути. От прийдете на поштове відділення, отак зразу накиньте собі, спробуйте, і ви скажете самі собі, дасте відповідь, чи треба брати, чи ні. Дівчата, ну ви скажете, що о, невже ця дива подушка знає, куди треба натиснути і як промасажувати взагалі. І найголовніше, що коли ви сидите там, наприклад, навіть в машині, так, ось вона отут така м'ягесенька, і от ви навіть кудись впираєтеся, але при цьому тут воно все м'ягесеньке, і далі ось цей механізм тут близько працює так на проблемну зону. О, це просто казкова річ, яка має бути. Знаєте, як настільна книга, так і наш масажер. Він просто має місце бути в вашій оселі і піднімати вам настрій, ну і подовжувати нашу молодість, тому що це, звісно, буде ганяти лімфу, це дуже важливо, зайвий раз, що ці набряки, ви ж знаєте, одразу нам скорочують наш вік. Тому, дівчата, до речі, дуже зручно, бачите, тут захотів, натис на кнопочку, зняв, захотів, назад одягнув. Ну що, нам треба рухатися далі, тому ви хочеш замовляйте, а ми готуємо для вас наступну пропозицію. Не перемикайте.